17 липня. Всім привіт. На порядку денному должен дощ сьогодні бути, але тільки росу зробив зранку. Та й трошки хвилинки свободної появилося під час жнив. Приїхав на сою. Така вона на даний час невеликого росту, ну, трошки нижче коліна. Є менші рослини, є більші. Вже бобів трохи накидала. Так, що ми бачимо? Бачимо, мабуть, акаційова вогнівка. Хоча недільку назад я обробляв від неї. І надо по новій. Значить, історія цієї сої. Попередник соняшник. Посів турецькою сівалкою Анзек. Норма висіву була 400 тисяч плюс. Скільки на даний час, не можу я сказати. Не можу відповісти. Було дві гліфосатні обробки. Перша була звичайний гліфосат 3 літра на гектар, 360 Китай, який то там. І друга була обробка каліна, сіль гліфосату, а там Анекстра в нормі 2 літра на гектар. І потім недільку назад я обробив препарат Міральд, не пам'ятаю діючу, від кліща, і від соняшнику акаційової вогнівки Аркеро було. Там ацетаміприд, фу, і біфетрин, дві діючі речовини. Але що бачу, гусеницю находю. Це раз. По-друге, капустяної молі літає її кругом багато. Три діючі речовини, інсектициди, але її не взяло. І ось зараз іду, вона літає і літає. І ось бачимо гусеницею акаційовою вогнівкою поїдені листочки. Ось. Одне, що повезло тут недільку назад, перед бризканням якраз, після бризкання ця соя вловила десь міліметрів 25-30 опадів. Частково вона ще цвіте, є квіточки, і боби наверху в'яже, але боби починаються на її в самому низу, які забрати нереально, хіба що жаткою флекс, якої немає.
Так, а ну, соєводи, посовітуйте, чим забирати акаційову вогнівку. Капустяну міль літає. Ну, від кліща Міральд був. І зараз я пішов там, де ті маленькі вогнища, так, там десь квадратні метри є. Ну, все одно не забрав його, лишився він. Хто що посовітує зробити яку бакову суміш, щоб попрацювати, бо на вид соя гарна, може, в цім році хоч щось буде. А треба поборотися з всякими насікомими, як кажуть. Ось, листки поїдені, поїдені. Оце такі справи. Так що, кому цікаво, дивіться, пишіть, коментуйте. Всім пока, мирного неба, гарного вечора. Дякую за просмотри.